Біологія дасть поживу із добрив. Але що мене вразило, що ґрунт має значення, в землі відбувається не менше, ніж на поверхні ґрунту. 1000 гривень затративши на біологію ґрунту, ви отримаєте зиск як 100 кг добрив. Економія на кожному гектарі в даному випадку 2,5 тисячі. Добрий день, мене звати Олександр Чернецький, я президент компанії ЯРОС. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як баланс живлення. Дуже багато сьогодні публікацій в мережі стосовно балансування добрив, стосовно ефективності добрив, доцільності використання в цьому році. І досить рідко, взагалі, коли йде мова про баланс живлення, згадується така складова, як біологічна складова живлення. В одному з якихось останніх постів я зустрів от таку фразу, якби біологія дасть поживу із добрив. Мова йдеться про те, і я думаю, що ви про це знаєте, що добрива, які даються, як правило, в формі солей, вони безпосередньо рослиною не споживаються, і посередником між кореневим волоском рослини і сіллю хімічного добрива є мікробіота. Ну, скажучи правдиво, я почув цю фразу, що біологія дасть поживу. От я про цю біологію і хочу сказати. В одній з зустрічей з клієнтом, фермером, якого там порядка 1000 гектарів землі, я почув таку фразу, яка заставила мене задуматися про сьогоднішній стан консультацій фермерів, тобто донесення знань фермерам. Він говорить, що у мене дуже багато консультантів, тому що я вже цікавий багато кому, оскільки я там маю об'єми і маю об'єми закупок. Він каже, але що мене, скажімо, вразило, от коли в розмові з вами, що раніше, коли мені всі розказували, всі консультанти мені говорили про рослину, тобто про рослину від поверхні ґрунту і до її самого вершка. Але на 1 сантиметр під землю, як правило, коли, скажімо, я щось питав про землю, то, як правило, консультанти намагалися перевести розмову на щось інше, і відповіді я не отримував. Ви вперше мені розказали взагалі, що ґрунт має значення і під землею відбувається, чи в землі відбувається не менше, ніж на поверхні ґрунту. Тому я б сьогодні хотів просто, ну, наскільки це мені вдасться, розказати про роль отої біології, про яку на сьогоднішній день вже, скажімо, дехто із агрономів згадує. Дивіться, справа Справа в чому? Я таку схемку намалював примітивну, да? Добриво, біологія і тільки потім пожива. Тобто це добриво внаслідок біології переходить у форму, яку рослина може споживати. Візьмемо, за приклад, 200 кг добрив, 200 кг. А от оця біологія – це життя в ґрунті. Воно безпосередньо впливає на те, скільки добрив, які ви дали, стане поживою. Тобто ця біологія, вона нестабільна, вона міняється. І от, наприклад, візьмемо, якщо візьмемо це так званий, ну, назвемо його коефіцієнт біології або коефіцієнт засвоюваності добрива, то уявіть собі, що коефіцієнт цей 0,1. Тобто при такій активності біології із 200 кг тільки 20 кг стануть поживою, 180 кг будуть втрачені. Коефіцієнт, наприклад, 0,5, якщо коефіцієнт біології буде 0,5, половина 100 кг стане поживою, 100 кг буде втрачено. Якщо одиниця, да, тобто біологія ґрунту буде дорівнювати одиниці, тоді 200 кг, всі 200 кг, які ви дали, я говорю умовно, я спрощую зараз, щоб ви розуміли суть речей. 200 кг стане, скажімо, доступними. От, можливий такий варіант нижній, я потім поясню, як це працює. Коли ви даєте поживи вдвічі менше, але коефіцієнт біології настільки високий, що в результаті ви отримуєте поживи як від 200 кг, отут, в цьому випадку. Дивіться, в принципі, справа в чому? З чого складається пожива? Ту, яку отримує рослина. Добрива, от НПК, які ви даєте. Потім пожива, яку дає ґрунт, біологія, НПК ґрунту. Те, що йде з ґрунту. І в результаті сума оцих двох складових і дає доступні форми або безпосередньо живлення рослині. Цей приклад ми розглянули, коли ви даєте 200 кг добрив і коефіцієнти біології або активність мікробіоти, скажімо так, міняється до одиниці. В кращому випадку ви отримуєте 200 кг дали, всі 200 кг спрацювали на ваш врожай. В грошах це виглядає так. 7 тисяч гривень, умовно кажучи, я взяв 35 тисяч гривень за тонну добрив, це 200 кг 7 тисяч гривень. Помножені в ідеальних умовах на одиницю, тобто ви 7 вклали, 7 в результаті отримали.
При цьому ви 0 гривень поклали на оцей коефіцієнт, а на нього безпосередньо можна впливати. Тобто 7 тисяч на добрива, 0 на біологію, в результаті 7 тисяч в ідеальних умовах. Я говорю, в ідеальних умовах. Другий варіант, оцей, про який я говорив, нижній, коли 100 кг в результаті вам дає ефективність як 200 кг. От звідки це береться. Тоді, коли ви даєте тільки 100 кг добрив, але біологія або НПК ґрунту при високій біологічній активності ґрунту може дати стільки ж, скажімо, поживи, що вони замінять 100 кг добрив. В такому випадку, просто уявіть собі, да, оцей коефіцієнт, якщо він більше одиниці, він говорить про те, що дуже висока активність мікроорганізмів в ґрунті. І ці мікроорганізми із цих 100 кг переробляють всі 100 кг ваших добрив і 100% дають в доступних формах рослині. Де ще 100 кг береться? Я спрощую. В ґрунті є водонерозчинні або недоступні форми НПК, якими рослина не може живитися. От коли ґрунт має високу біологічну активність, то тоді його біота ґрунту, ці недоступні НПК, які є в ґрунті, переробляють у доступній формі. І виходить, що ваші 100 кг доповнюються ще 100 кілограмами умовними, да, із недоступних форм ґрунту. І в результаті ви отримуєте 200 кг. Яка тоді економіка? В чому взагалі економіка такого підходу? Дивіться, ціна на добриво не зменшується. Вона є така, яка вона є. Це 100 кг, ми беремо 3,5 тисячі гривень. Але в чому тут нюанс і звідки береться прибуток в такому підході? Що на те, щоб підняти біологічну активність ґрунту, яка дасть поживу, то витрати на це будуть, умовно кажучи, порядка тисячі гривень. Тобто 1000 гривень затративши на біологію ґрунту, ви отримаєте зиск як 100 кг добрив. 3,5, тисячу, а в результаті ефективність буде як від 200 кг.
Сума, зрозуміло, 3,5 тисяча, 4,5 тисяч гривень прямих ваших витрат, а результат отримуєте так, як від 200 кг добрив. Економія на кожному гектарі в даному випадку 2,5 тисячі. Це дуже спрощено, щоб ви розуміли саму схему, яким чином це працює. І яким чином ідемо ми, компанія ЯРОС. Ми працюємо над активізацією ґрунтової біоти, яка підвищує ефективність і добрив, і яка дає можливість ґрунту відродити свою родючість і дати ту складову врожаю, яка так йому важлива. Так важлива оця пожива в доступних формах, але значно дешевше. І тоді немає нічого дивного, коли на 100 кілограмах добрив і при високій біологічній активності результат такий, як при значно більшій кількості добрив. Дуже надіюся, що ви зрозуміли саму суть. Дякую вам за увагу. Бажаю всім перемоги, добре посіятися, подбати про родючість ґрунту і отримати максимальний зиск в цьому дуже непростому рокові.